Всі масово обговорюють так зване підвищення зарплати вчителям, але це не те підвищення до трьох мінімалок, як вимагає е, закон. Це фінансова маніпуляція, де ставка вчителя з тижневим навантаженням вісімнадцять годин збільшується до ставки вчителя з тижневим навантаженням двадцять дві години. До чого це може призвести? Тепер для покриття тієї самої кількості годин потрібна менша кількість вчителів. І за деякими підрахунками це може призвести до скорочення близько сімдесяти тисяч ставок по всій Україні. Для тих, хто залишиться, зарплата дійсно зросте, але пропорційно збільшенню тижневого навантаження. Е, тобто, якщо раніше е, вчитель мав один і двадцять дві ставки, то зараз це буде один і нуль ставки. Тобто, по суті, погодинна оплата праці та ставка в цілому здешевлюється. Тобто під гаслами виконання статті шістдесят один Закону України про освіту ця реформа здійснюється за рахунок скорочення робочих місць. І це, як на мене, вдарить як по якості освіти, так і по гідності учителя. А ви що думаєте щодо так званого підвищення зарплати вчителям? Пишіть свої думки в коментарях.